Приблизно сімсот євро коштує перейти з п'ятнадцятої бази на шістнадцяту. Значить, треба поміняти ступиці, цапфи, це позаду, ступиці, цапфи, тормозний диск, це задня частина, е, та що на балці. Передню частину треба поміняти цапфи, ступиці, супорта і гальмівний диск. Це так легенько початкова стадія, щоб перейти з п'ятнадцятої бази на шістнадцяту. Тобто з розболтовки п'ять на сто вісімнадцять на розболтовку п'ять на сто тридцять. Але є такі люди, що і хоче, просто хоче, бо має необхідність. Зробила людина собі, е, з буса звичайного кемпінг. Відповідно, він нагружа-, нагрузив його, тормозний шлях довший. Виходу немає, треба усилювати повністю ходову частину. Буде переходити. Таке буває. Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Запчастинки є в наявності, кому що необхідно, телефонуйте. Контакти в шапці профілю, а ціни по запчастинках в телеграм-каналі. Посилання є також в шапці профілю.